Уважно, швидко, злагоджено персонал зміни Б другого енергоблока відпрацьовує аварійну ситуацію – пожежа в приміщенні маслоохолоджувачів блочного трансформатора. В цей же час на повномасштабному тренажері енергоблока номер 3 схожі дії, але інший сценарій – часткове або повне зниження навантаження турбогенератора, пожежа на обладнанні турбінного відділення. До основної теми тренувань інструктори додають нові ввідні, ускладнюючи завдання.
Була видно, що в нас повітряна тривога по всій Україні, і в зв'язку з цим підвищення частоти. І далі ми відпрацьовували вже згідно алгоритму, який розписаний в всіх інструкціях по ліквідації порушення і аварії.
Зниження або підвищення частоти в енергосистемі, втрата живлення власних потреб енергоблока, втрата навантаження блока з наступним знеструмленням – це лише частина ввідних, якими інструктори навчально-тренувального центру ускладнюють сценарії практичних занять. В умовах війни та атак на енергосистему оператори мають бути готові до дій у будь-якій ситуації. Заняття на повномасштабних тренажерах – одна зі складових функціональної підготовки старшого оперативного персоналу, який управляє енергоблоками АЕС. Вони відпрацьовують свої дії за умов нормальної експлуатації із застосуванням інструкцій, що передбачають порушення умов нормальної експлуатації обладнання та за аварійними процедурами. Цього року осінній цикл підготовки оперативного персоналу триватиме з 22 вересня до 26 грудня. Кожна з 7 наскрізних змін протягом 2 тижнів проходитиме теоретичні навчання та практичну підготовку.
Для кожного етапу підтримання кваліфікації оперативного персоналу розробляється окрема програма підготовки. В цей етап ми включили в програму підготовки наступні тематики. Це і надання першої домедичної допомоги постраждалим, це лідерство у запобіганні випадкам і важким травмам, опрацювання інструментів запобігання помилок персоналу, а також обов'язковим направленням підготовки є аналіз подій у роботі атомних станцій за останній рік експлуатації, де розглядається досвід експлуатації не тільки наших вітчизняних АЕС, а також міжнародний досвід експлуатаційних подій, які відбулися на АЕС світу.
Підтримання кваліфікації оперативників передбачає також підтримку їх фізичного здоров'я в оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра» та ментального. Для цього залучають фахівців відділу розвитку персоналу. Вони проводять психолого-фізіологічне обстеження, читають лекції на тему стресостійкості. Олександр Латій на посаді провідного інженера управління реактором працює 5 місяців, тож підтримання кваліфікації оперативного персоналу для нього – перший досвід.
Я вперше проходжу функціональну підготовку оперативного персоналу. Враження, я би сказав, позитивні, тому що постійно підтримуєш свою кваліфікацію, Впевненість в своїх діях.
Такої ж думки і досвідчений оперативник Костянтин Момонт, який нині за індивідуальною програмою підготовки проходить навчання на посаду начальника зміни АЕС.
Функціональна підготовка оперативного персоналу на повномасштабних тренажерах є одна із ефективніших форм роботи з персоналом, тому що відпрацьовується не тільки теоретичне навчання, а також і практичні навики, які в майбутньому дають швидкість реакції на якісь аварійні ситуації.
Безпека для атомників завжди у пріоритеті, і один з ключових моментів її забезпечення – підтримання кваліфікації та функціональної підготовки оперативного персоналу.